Та, у нас цей. Привіт, Яно, вітаємо тебе і пишаємось тобою.
Добре. Дякую велике. Олександр, вставайте. Було дуже жарко в Японії. Ось, і коли я бігла, то мені було дуже складно, у мене трошки почали натирати протези, ну, було жарко. Ось, але ми, ми трошки йшли, трошки, трошки йшли, трошки бігли, зупинялися, там поправляли протези, і так, так ми добігли.
Вона довела всьому світу, що можна встати на ноги, головне боротися, і показала жагу до життя.